Результати перемовин в Саудівській Аравії. Що я про це думаю? Ну, по-перше, нам невідомо про ці результати, тому що українська сторона каже одне, а російська друге. А Америка каже, що домовилася. Російська сторона каже, що вони також згодні на мир, але є деякі умови стосовно зняття санкцій і так далі. Америка сказала, що вони вже домовилися. Україна заперечує такі умови Росії. Вони хочуть насамперед упевнитися, українська сторона, що Росія дійсно буде виконувати умови перемир'я тридцять днів, а потім постійно. Але, на жаль, ми цього не бачимо. Що ми бачимо? Маніпуляції з трьох сторін, і жоден цивільний не знає взагалі ані з російської сторони, ані з американської, ані з української. Громадяни не знають про умови цих домовленостей. Інші кажуть, що там здача територій, треті кажуть, що продаж наших національних багатств, третє це кажуть в Росії стосовно того, що вони про все також домовились, але є певні нюанси. Насамперед хочу сказати наступне. Україна поки що не домовилася з Російською Федерацією про перемир'я, тому що поки що вона заявила свій рішучий протест стосовно тих домовленостей Америки та Сполучених Штатів і Росії. Насамперед хочу сказати, що умова миру, яка пропонується сьогодні Америкою, Росією, Україні, звичайно, можливо виконати. В принципі, Україна не проти виконати умови миру, але це повинні бути справедливі умови. Що ми вимагаємо від Російської Федерації? Наша позиція проста. Беззаперечна повна капітуляція всіх російських військ на території України і підписання акту беззаперечної повної всеосяжної капітуляції російських військ. Ми почнемо це з російських опозиціонерів, які приїдуть в Україну і підпишуть капітуляцію Росії замість Путіна. Потім всі російські військовополонені підпишуть від імені своїх військових частин повну беззаперечну капітуляцію Росії та висловляться за відставку та відсторонення товариша Путіна.
та вищого керівництва Республіки Білорусі та Росії та за проведення вільних відкритих демократичних виборів та за люстрацію всіх партій, які є в Україні, Росії та Білорусі. Це нова вимога Києва. Вивід всіх російських військ з території України за двадцять чотири години, репарації та компенсації українській стороні. Стосовно компенсації Російській Федерації від імені України стосовно того, що ми нібито нанесли їм там вогневе ураження їхнім регіонам. Що хочу сказати стосовно цього. Відповідальність особисто за це несе Володимир Путін. І тому ми будемо наполягати на беззаперечній негайній капітуляції російських військ та їх виводу з усіх українських земель та етнічних українських земель. І будемо вимагати на перемовинах повернення нам Гомелю, Бресту, Мозира, також Москви, Пітера, Воронежа, Ростова, Кубані. Саме таким чином та Сочі. Це виключно українська територія. Віддайте нам, росіяни, наші етнічні землі. Або програєте. Яким чином? Дивіться, ми вас змусимо поміняти Конституцію і повернути її до дев'яносто третього року, до державного перевороту в Російській Федерації і відмінити нові зміни до Російської Конституції. Це перше. Друге, ми не збираємося йти на будь-які поступки стосовно порушення української Конституції. Ми не будемо її переписувати, переписуйте ви та капітулюйте негайно. Чому? Тому що ви не ведете себе чемно, а лише пишете погрози в соцмережах ура патріоти. Але щось на СВО ви не йдете, а лише агітуєте за цю війну. Так, звичайно, ми виступаємо за припинення вогню та капітуляцію Російської Федерації. Звичайно, московським агентам в Україні і Росії це не подобається. Та іноземним агентам в інших країнах, Сполучених Штатах та Європі, які працюють на Кремль. Хто це? Дональд Трамп, Ілон Маск, Орбан. Їм це не подобається. Польща.
Саме таким чином. Словаччина. Там проросійська влада. І поляки кажуть, що то не ваша війна, то ваша війна скоро настане, якщо будуть виконані умови Путіна. Ви наступні будете. Це раз. Стосовно того, що Путін висловив умови зняття санкцій про перемир'я на воді. Хочу зазначити, що зняття санкцій неможливо, допоки Російська Федерація не припинить обстріли на морі мирних цивільних об'єктів і не піде геть з моря взагалі. Також, якщо говорити про всеосяжне перемир'я, Росія та багато країн світу повинні скласти зброю та передати під управління ООН. Але ж ви на це не підете. Ви не хочете миру, ви хочете лише людських смертей і заробляти на цьому. Ось чому, шановні українці, вони всіх нас женуть на забій. Вони реально, ніхто з них, окрім нас, не хоче миру у всьому світі. Тому що їм вигідно на цьому заробляти. Війна почалася лише через це, що збройні барони хотіли заробити на цій війні гроші, а також, щоб держборг США знизити. Ось чому почалася війна. Ось чому. І вони не хочуть зупинятися. Тому що хочу сказати росіянам. Україна готова і не відмовляється від перемовин з Російською Федерацією, але ставить умови. Поверніться до статусу кво дві тисячі тринадцятого року негайно. Покиньте Крим і всю територію України негайно за двадцять чотири години. Підпишіть беззаперечну капітуляцію та передайте Володимира Путіна і Лукашенка негайно за двадцять чотири години Міжнародному кримінальному суду. Це офіційна вимога Києва. Без виконання наших законних вимог, ось цих саме цих, перемовини будуть неможливими. Ми змусимо Російську Федерацію виконувати наші законні, підкреслюю, умови. І Росії повернутися в стан до дев'яносто третього року, коли знищували Білий дім.
Ми засуджуємо події дев'яносто третього року і вважаємо їх антиконституційним збройним переворотом військової хунти в Кремлі. І засуджуємо такі дії. Тому Росія повинна засудити ці дії саме таким чином. І потім буде засудження на Чеченська війна. Перша, друга. І всі ті, хто приймав в цьому участь, російські солдати, будуть покарані за свої злочини. Не тільки в Чечні, але й в Грузії, Україні, Придністров'я та інших республіках Ес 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 Ер. Саме таким чином. Тому Україна не буде торгувати ані своїми територіями, бо це заперечує Конституція, ані передавати корисні копалини Сполученим Штатам Америки. По-друге і третє, хочу зазначити, всі московські агенти і іноземні агенти пусть забираються геть з України, або ми вас змусимо це зробити силою, депортувавши вас. Насамперед, хочу звернутися до офіційної так званої влади в Києві. Саме такі вимоги потрібно ще більше вимагати від Росії, беззаперечної капітуляції Росії, щоб військовополонені та російська опозиція, всі адвокати, опозиціонери Росії підписали замість Путіна і Росії від імені Росії беззаперечну капітуляцію Росії та передачу українських територій під контроль України, коли впаде режим Путіна, та передачу його під Міжнародний кримінальний трибунал та всієї шайки Путіна. Тому пропоную російським і білоруським опозиціонерам негайно прибути за двадцять чотири години в Київ та підписати угоду з нашою владою про повну беззаперечну капітуляцію Російської Федерації та російських військ, щоб зробити оці перемовини більш дієвими і змусити Путіна повністю капітулювати. Ми змусимо Путіна капітулювати. Не поможе ані погроза, ані ядерна зброя. Тому що, по-перше, ми не погрожуємо і не загрожуємо Російській Федерації. По-друге, Російська Федерація порушила свої закони, по-перше, Конституції, яку вона прийняла після дев'яносто третього року, і тієї Конституції, яка була до дев'яносто третього року. І тому всі причетні до захоплення влади В Москві повинні понести за це відповідальність. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів Т Ц К С П З С У, коштує тисячу п'ятсот гривень. Просто заповнення заяви в суд, для прикладу відозва на позовну заяву, коштує тисячу гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К З С У в умовах оточення міст поліцейськими, СБУшниками та ТЦКшниками коштує сімсот гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, з кримінальних справ проти вас, юридичний захист ваших інтересів коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль в бізнес-статусі людини, також коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Підписка, лайк, репост, а також фінансова підтримка мого каналу YouTube в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо, шановні телеглядачі. Підписуйся, пиши лайки, репости та коменти. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.